Сьогодні я запропоную вам сплести такий червоний браслет, оберіг, який буде вас захищати, з червоних ниточок в техніці макраме. Я відміряла дві ниточки довжиною по 1 метру, зафіксувала на відстані приблизно 8 см. Це відстань для нашої застібки рухливої. Розділяю наші ниточки і починаю плести самим звичайним репсовим вузлом в техніці макраме. Одну ниточку я буду оплітати іншою. Значить, починаю з лівого боку, так мені зручніше. Ліву ниточку я загинаю в петлю у вигляді четвірочки, розміщую її поверх другої ниточки і вільний її кінець протягую в цю петлю, яку я утворила. Підтягую. Роблю це ще раз. Далі ця ниточка, якою ми оплітали, вона перейшла в нас на праву сторону. Значить, тепер ми будемо працювати знову таки та, що знаходиться зліва, оплітати ту, яка перейшла на праву. Загинаємо в четвірочку, кінчик ведемо в петлю. Підтягуємо гарненько, повторюємо наш рух. Ось, ви бачите, вона переходить на праву сторону. Тепер вона стає ниточкою основи, а робочою ниточкою в нас виходить нитка, яка спочатку була ниточкою основи. Тобто вони міняються, так? Одна стає робочою, друга ниточкою основи. В техніці ми використовуємо репсові вузли. Продовжуємо так до довжини нашого браслету. Загинаємо в четвірочку, в петлю, кінчик цієї ниточки пропускаємо ще раз в петельку і щільненько підтягуємо, щоб не було ніяких проміжків. Повторюємо рух. Репсовий вузол складається з двох напіввузлів. Ось.
Я використовую зараз дві ниточки, тому браслет виходить такий вузенький. В тому, який я показувала, ось він на початку, використано 3 ниточки. Його ширина 3 мм, тому що 1 мм – це товщина кожної із ниток. Продовжуємо. Ось таке плетіннячко у нас виходить. Приміряємо наш браслет. Ось це вже потрібна довжина. Приблизно на 1 см має ваш браслет бути трошки коротшим для застібки. Тепер ми маємо відрізати зайві ниточки, на кінчиках зв'язати вузлики і зробити застібку. Застібка буде рухлива, давати змогу збільшувати або зменшувати браслет за бажанням. Так, ми маємо накласти кінці нашого браслета один на один, поверх вкласти коктейльну трубочку, шматочок її невеличкий, приблизно 3 см у мене, відрізати для застібки мотузочку приблизно 25-30 см. Розміщуємо один кінчик цієї мотузочки на трубку і обвертаємо все разом, і трубочку, і кінчики нашого браслету. Рухаємося в ліву сторону. Пальчиком притримуємо, щоб у нас не розкручувалось плетіння. Розміщуємо паралельно завиточки один одному. Робимо приблизно 6-7 обертів. Далі цей кінчик, яким ми обвертали, ми маємо зліва направо через трубочку пропустити, витягнути разом з трубочкою.
І тепер кінці нашої застібки ми маємо затягнути. Зайві кінчики нашої застібки я обрізала. Так як це ниточка натуральна, ми її не можемо заплавити, так як в попередніх моїх відео в техніці макраме. Ця фенічка виконана косим плетінням із двох ниточок. Якщо ви хочете виконати фенічки ширші, з більшою кількістю ниток, в описі ви знайдете посиланнячка і багато цікавого.